Якщо ми заговорили от вже про, про блакитне паливо, чи вистачить у Європи своїх потужностей і ресурсів з газової нафти Р Ф, і яку роль у цьому, ймовірно,
Так, з приводу, чи вистачить в них потужності. А якщо б оці всі історії, ну, там, з обмеженням газопостачання, з підривом Північного потоку відбулися десь, ну, умовно, за пару тижнів, ну, десь в листопаді місяці, да, там, то дійсно було б європейцям важко. Ой, важко. <clears throat> Дійсно було б караул. А, зима вже рядышком. А, законтрактувати великі обсяги газу там, на зиму, ну, дуже важко, переорієнтуватися важко, <clears throat> то була б дійсно серйозна зима. Це було зроблено росіянами ще влітку. У європейців був час зрозуміти, що ага, тобто нічого ловити з Путіним нам не вдасться, там буде ще важче і важче. Був час провести перемовини там із Саудівською Аравією, там, з іншими країнами Перської затоки, а, там, з американцями, а, запланувати собі там на наступний рік термінали для розжиження а, скрапленого газу. Тобто американці там добувають, здобувають в себе цей газ, вони його зжижують, да, привозять танкерами до Європи, і треба ці термінали, які розжижують цей газ. Я впевнений, що там найближчим часом буде побудована ця інфраструктура, тобто люфт європейців є до настання холодів. Там були оцінки, що десь дев'яносто відсотків газових сховищ Європи вже заповнені на дев'яносто відсотків. Тобто непогані цифри. Тобто вони там ще якусь там цифру накачають собі, і у випадку, якщо не буде там, знаєте, там мінус двадцять протягом, не знаю, протягом там грудень, січень, то якщо буде звичайна лагідна зима, як у європейців, ну ж пам'ятаємо, та, яка там в, Євро, в Європі зима? Окей, ладно, там, окей, Норвегія, там, да, ну там, Афіни, ой, страшна зима, ой, страшна зима. <clears throat> Да, о, о, я вам такий приклад наведу, мені дуже сподобався. Жіночка викладає <clears throat> переписку зі своєю подругою з Росії. Там, російська подруга пише: ну что вы там, европейцы, замерзли, да, все, холодно вам, все, мерзнете. І там перестала писати. І ця подруга з Європи, <clears throat> що вона пише? Бере два скріншоти. Перший, е, прогноз погоди, який в місті, звідки пише її подруга, з Омська. нуль градусів, да? І скрін з прогнозом погоди, де вона зараз, в Афінах, плюс двадцять чотири. Ну, ти каже, так а чого я повинна мерзнути? В неї, в них нуль, у нас двадцять чотири, чого я повинна мерзнути? Там в Мілані плюс два, мінус два, ну ой, страшна зима, ой, капець, яка страшна зима. Тому це росіяни перебільшують, намагаються накачати не газом, а страхом Європу, але, ну, я впевнений, що Європа пройде, да, буде важко, може не так комфортно. В першу чергу постраждають промислові підприємства європейські, це виробни-, виробники добрив.
Може, десь металургійні підприємства, автовиробники, <clears throat> які за, заточені на газ, на, але ну, переорієнтуються, да, буде підвищення цін, але ну, критично, чесно, я не бачу нічого.